Снимаем сразу два нюанса. Первое, как ужасно проходит процедура, человек улыбается. И второе, смотрим на восходящую звезду мануальной терапии города Днепр.
Да. Да все, хватит троллить.
Чего троллить? Реально, вот он я, ничего не делаю.
Ага. Так, давай перестанем валить.
Уйду, чтобы не мешать звезде.
Пяточка. Показую. Як воно?
Нормально. О, вот так хорошо.
А, так вообще хорошо.
Вообще класс.
Ну да, сейчас.
Смотрим на пяточки.
О,
Да. Не, так хорошо, конечно, но я чувствую, что еще не все хорошо. Надо вот так сделать.
о,
Вот.
О, о, хорошо.
ага.
Вот теперь, вот, пожалуйста.
Лена.
Так. О, как хорошо.
О,
Прям хорошо.
Хотя ты уже сказал, что с коленом все в порядке.
Щось там трошки да, чи я виплеснула.
Ну, такий галалю. Ожеледиться. Коротше, скарг нема. Просто отакий е, капремонт невеличкий, да?
Да, да, да. Пов- Повторний.
Такий е, техогляд.
М.
Так, розслабляємося. Та, вообще круто. Хочу додати, що людина любить ходити до нас, постійно завітає, завітовує.
Я кайфую від цього.
Да, вона кайфує, тому просто масаж якби перед процедурою не треба, бо була місяць тому ножку поправляли.
це як я.
Мені отлично. Чуть-чуть.
Угу.
Але масаж – це класна процедура. І вона тому записалась до нашого масажиста, офігенного реабілітолога, до люди на п'ятницю, бо це як спа-процедура.
Угу. Угу.
Релаксація. А зараз ми робимо а, відновлювальну терапію для її організму. Прийшла вона з плечем, ми вже все зробили. З плечем, все хорошо. Ще кивочок отак от.
Угу.
Так. Ну і саме, саме замечательне, це, звісно, щитовідка. Так, зараз. Тільки Григорій Іванович знає, як це робити.
Удушающе?
В душе.
Це відео буде не три хвилини, як я хотіла. Удушаюче. Щас. Ну що?
О, хорошо, десь там клацнуло.
Комочек в горлі.
Да, есть.
Ну супер! Все, полежи.
Справились.